Доброго дня! З вами я, Любов. І сьогодні така маленька екскурсія по нашому городі. У нас сьогодні був мороз, дуже вітер великий, холодно, дуже-дуже холодно. Але трояндочкам воно, ми їх підживили трішечки, підрізали. От, нормально вони пережили. Нарциси повикидали свій цвіт вже. Тут у мене такі гарні махрові є і звичайні, дуже гарні. Але я хочу вам показати не це, а показати такий шедевр наш. Перші гіацинти заквітають. І тут буде махрові, такі гарні махрові нарциси. Вже піонії повилазили з земельки теж, морозу не злякалися. А он хочу показати. А ось наш котик, хто давно його не бачив. Ось він такий. Получає в мене віника і пенделя іноді даю, тому що заважає працювати. Такий він у нас любить, йому спинку чухали. Ось хочу показати вам оцей шедевр, що ми вчора робили. Вигерцювали тут землю з коляню, як два молоді жеребчики. Доведеться знову перекопувати. Але отак ми рятували нашу молоденьку абрикоску. Вона вперше так багато викинула квіту, багато-багато, багато ми збили, поки рятували. Але все ж таки щось залишиться. Ось такі багато-багато квіту. Я все-таки дуже люблю абрикоси, дуже люблю. І маю надію, що ми їх скуштуємо в цьому році. Поки тут бігали, рятували цю абрикоску, у нас оцей кущ агрусу, він в минулому році пропав. Вірніше, не зовсім пропав, а напала мучниста роса, і ягоди на ньому пропали. Ми їх зрізали, зовсім, зовсім зрізали. Ось в цьому році і побризкали, спочатку полили окропом, потім побризкали бордоською сумішю. І от що тут знайшли. І подивіться, що це чудо робить мене під ногами. Що воно робить, оце чудо. Так ось дивіться, поки ми тут бігали, знайшли молоді кущі агрусу, ніхто їх тут не садив. Дивіться, вони самі сюди якось перебралися. Чи тут тоді коляня? І ось дивіться. І ось, і ось, і он. Дивіться. Так що до осені вони у нас побудуть. Ой, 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 мурчить, такий задоволений. Тільки й проблем в цього кота.
До осені поживуть тут, а восени пересадимо їх десь, знайдемо для них постійне місце. Ось ми з вами теж смородинку обробляли, і окропом поливали, і бордоською сумішю. І тепер ось дощики у нас були. А тепер після дощиків я вам покажу, як я буду підживлювати, що я буду робити із цими кущиками гарними. У нас тут є ще залишилася полуниця. Сама собі диким таким способом росте, ми її не викорчовували, хай буде. Ось такі гарні кущики треба підживити, тому що саме зараз зав'язуються вже цвітоносики і ягідки, вже саме йде процес закладання. А оце та школка, яку ми з вами висаджували черенки смородини. Так, дивіться, які вони гарні. Поряд барбарис росте, щоб було не сумно. Ось дивіться, прижилися. На цьому етапі прижилися всі. Теж як буду укорінювати, підживляти буду смородину, підживлю і ці такі наші молодесенькі череночки теж підживлю їх, щоб вони укорінилися гарно. Кс-кс. Ой, красавчик. Так, ці молоденькі яблуньки не зрозуміло, чи буде на них цвіт, не буде, але жити буде. На оцій грядці в нас, де ми її переорали, Коляня зробив доріжку. У нас з цієї сторони буде морква, перець. І морква, буряк і перець на цій половинці буде. І тут зовсім по краєчку чорнобривці я саджаю завжди. Всі обочинки, і посадю по рядочку цибульки. А ця частина у нас буде повністю буде там далі будуть помідори дальніше, а тут будуть огірочки, такі, що на землі будуть, і під стовбом натягнемо сіточку, і будуть такі, що підв'язуються. Ось такі плани. В цьому році вирішила не обрізати під корінь кліматіси. То бачу, що нові ось паростки йдуть. Але з клематісами я не дружу. Чи, вірніше, чи вони зі мною не дружать, чи я з ними. Уже по декілька років ростуть, але вони мені ось такі вони.
Ось так, сухе листячко вберу, щоб не травмувати нові. У мене їх багато, але вони за мною не гуляють. А тут у нас плющ. Теж від дороги ми закриваємо вікна собі, щоб не дуже і пил ішов, і не так шумно, і красиво. То він зимує добре. І бесідку ми обсадили теж цим плющем. То такий гарний вигляд вона має. Так затишно, гарно. Ось так. Такий гарний, як він називається цей кущ, ялівцю, да? Ялівець, самшит поряд, гейхера, все оживає. Гарні такі кущики ось. Тут у мене така зелена зона, яка потім змінює ці рослинки, які покривають землю. Вони зміняють кольори один за одним, а і ці, які такі зелені, які не листопадні, вони зимують гарно так, і потім перві вони і радують нас. Газон ми вже декілька разів розчесували, ще треба розчесати, тому що скосити його нереально. Його газону така бензокоса не бере. Провідаємо тепличку, що тут теплички. Редисочка вже така гарна. Цибульку ми вже їмо. Ось кріп такий вже гарненький. Сходи. Помідорчиків ще не видно. Сидять, сидять, не хотять вони щось в цьому році. Я не розумію, чому вони сидять, але сидять. Жодного сорту і жодного рядочка не зійшло чомусь ще. Мабуть, тому що все-таки дуже холодно. Так, ось цілий рядочок астра зійшло. От, і салатики у нас гарненькі. Рядочки, воно, рядочки салатиків прямо гарненькі. І селера. Селера у нас, бурячок, а селера це герой, герой наш. Я його додаю де тільки можна. Ось так, і з тієї, з тої сторони теж така сама ситуація у нас, і кріп сходить, і цибулька гарна така, і редисочка, і газонна трава. Треба вставати і проривати. Тут у нас череночки з вами. Ось так. Це трояндочка кімнатна. Я її черенкувала, ось ця. Гарно вже видно, так дивіться. Новенький. Новенький росточок такий. Ось дивіться. От, і ця теж. От, гарна така. Це минулорічні. Ось.
Минулорічні такі, вони не живі, не мертві, але все ж більше живі, ніж мертві. Ось теж трояндочка. От. А це кипариси. Вони перезимували, новий приріст надають. Тому чекаємо тепла. І, мабуть, вони мене все-таки пересидять. Ще в таких горшечках висаджувати поки що не буду. І укорінювали самшити. От просто так я відрізала. Як мені захотілося, тикнула їх і побачимо, що з того буде. По науці, не по науці. Всього все знати все рівно неможливо. Ось так тут затишно, вітру немає. Тут тепленько. Тут у нас грядочка, де завжди ростуть огірочки. Я її так чистенько прибрала, все приготувала і поміж чесничками посадила ще й цибульку. Геть я так пообсаджувала цибулькою. І будемо її їсти ранішенько. Моркви поки що не видно, і добре, що не видно, тому що вона може тільки зійти, і зараз такі морози ще є, вона може померзнути, тому сидить. А ось це наша картопля. Як бачите, ми її таки вкрили. Такий невеличкий клаптик залишився. Ще поїдемо до річки, наберемо такого сіна. Ось так ми закрили, тому і дощик прийшов, вона волога тепер. І волога ця ніде не дінеться, і мороз не страшний. Оце цей такий клаптик земельки, де ми не перекопували вже 2 роки. Тому що мені в коментарях написали, що треба не перекопувати, тоді буде краща земля. Ось ми тут 2 роки вже не перекопували. І садили в неперекопану землю. Кому цікаво, подивіться перед цим відео, в якому ми показуємо наш спосіб посадки картоплі. Тут у нас колись був такий парничок, тепер ми засипали сюди листя і висипали очистки з грибів. Чекаємо тут грибів. Але я бачу, що ми поки дочекаємось, то висадимо сюди. У нас ще є картопля така обрізана, то ми висадимо сюди картоплю під листя і під сіно. Це теж такий експеримент ми вже робили, я вам теж покажу, як ми це зробимо. І ось ще наші квіточки. Ось такі. Незрозуміло, де вони взялися, але радують нас. Півників трошечки ми пересадили сюди на сонечко, бо вони без сонечка не хочуть рости. Ось теж вся така рослинка. Такі листочки гарні. Вона багаторічна і вона на зиму не скидає листя. Не скидає. Вона така красунька. Ось трояндочки, які ми з вами обробляли, підробляли, підкопували, підсипали їх, підживляли, бризкали їх, обрізали, дивіться, пішли нові пагони. Дивіться, новенькі такі, гарнесенькі.
Брунячки такі. Так що будуть у нас троянди. Це такий шиловидний флокс, він дуже-дуже гарний, його дуже багато. От. І півники тут є, і тюльпанчики. Посадили воно ромашку, таку крупну цвіткову, і посадили, яка зберігалася у підвалі, хризантемку. Ось все воно прижилося. Навіть у нас так багато є цих папоротників, і вони всі живі, бачу, всі відходять. Це морозець. Теж дуже гарний, карликовий, дуже гарний такий буде. З неділі вам обов'язково покажу, як будемо підживлювати і обробляти, і підживлювати кущики чорної смородини і кущики порічок. Отут головне не пропустити, тому що саме зараз почнуть на них полювати довгоносики. От, так, щоб їх не допустити, треба слідкувати і заготувати препарат, який бореться з ними. І теж тут буду під кущами, буду обробляти і буду вам показувати, що буду робити далі. Так що слідкуйте за моїми відео. І ми разом з вами будемо працювати, радуватися весні, літу, осені, радуватися життю. Тут теж я навела трішечки порядок. Тепер і півники побачили. І гвоздика, а то цього всього не видно було, тому що той біленький такий зараз зелененький, а пізніше як заквітує, буде біленький, і він як агресор. Він заповнює собою все, і там далі воно хости виходять. І тут така галявинка, де буде в мене висаджена петунія. У мене багато її петунії зараз росте. Ось таку красоту ми з вами будемо робити, робити разом, слідкувати разом. І життя продовжується. Було дуже холодно, а небо зараз таке чисте, гарне. Вон сонечко таке світе. Так що життя продовжується. Такі гарні калачики. Я в цьому році і припізнилася трішечки, а може й не хотіла. Ще не пізно їх обрізати. Але я не хочу. Що буде, то й буде. Вони тільки відійшли, тільки гарно, от скільки, дивіться, скільки викидають, он, дивіться, скільки бутонів викидають. От, гляньте, дивіться. Дивіться, скільки. І зараз мені потрібно буде їх обрізати, всю цю красу.
Я завжди в кінці лютого обрізаю, але в цьому году не обрізала в цьому році. Ви подивіться, яка краса. Ви тільки гляньте. І це у нас на всіх вікнах. Оце така краса. Оце всі вони підуть. Частина у бесідку просто так поставимо. Будемо милуватись там. Листя, гляньте, які гарні, здорові, живі. А частинку висаджу в землю поміж молоденькими трояндочками, їм там подобається. Ось так. З вами була, як завжди, я, Любов. До зустрічі!